Колеги та друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нашому огляді італійське ігристе рожеве напівсолодке вино нашого власного імпорту, а саме Rocaforte Lambrusco Delle Emilia. Це вино родом із регіону Емілія, Романія, країни Італія, і виготовляється з виноградного сорту Ламбруско. Його міцність становить 7,5%. Вино має світло-рожевий колір з ніжним перляжем. У букеті відчуваються аромати полуниці, малини та легкі квіткові ноти. Смак м'який, свіжий, з приємною солодкістю та фруктовими відтінками. Це вино чудово поєднується з легкими десертами, фруктами, сирами, а також як освіжаючий аперитив у спекотний день. Ламбруско – один із небагатьох сортів винограду, з якого виробляють червоні та рожеві вина. Його історія налічує понад 2000 років, і він був відомий ще в часи стародавнього Риму. Сьогодні ламбруска залишається популярним вибором для тих, хто шукає легке та освіжаюче ігристе вино.